У попередніх серіях.
Previously on Dance.
Вітаємо у Національній академії танцю.
I'm Abigail.
Я Ебігейль.
I'm Tara.
А я Тара.
Met Kat.
Вже познайомилась, Кет?
Щасти.
Who's that?
Хто це?
Karamikov.
Ейтан Керемаков.
Ви можете повчитись цьому у Тари. Було на диво добре. Ми отримали скаргу. Якщо це правда, ми вимушені будемо скасувати ваші проби.
Tara
Тара ночувала вчора зі мною.
Я хочу побачити соло, про яке мені розповідала міс Рейні. Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
Go on.
Біжи.
I know you don't think you're ready.
Ти вже готовий, хоч і не впевнений у цьому.
Care of you forever.
Я не можу піклуватися про тебе завжди.
Пора.
So I got in.
Я вступила до академії танцю, і життя мало перетворитись на казку.
Life is about to become spectacular. The only downside is leaving home.
Єдина прикрість – залишати дім. У мене він особливий.
Mine is pretty special. There's only 300 people in the town, so every one of us will know each
У нашому містечку лише 300 жителів, і усі про всіх знають.
other. You might be a footballer or the fastest shearer or
У нас є футболіст, найшвидший косар
Аго, балерино.
me.
і я.
I've never been the new Suddenly it's like the slate has been wiped
Я ніколи не була новенькою у класі. Зараз наче витрали дошку, і у мене більше немає минулого.
and I've no longer got history. Just a future.
Лише майбутнє. Вибачте.
It's official.
З цього моменту офіційно мрії здійснилися, і я можу стати тим, ким хочу.
From this moment on, I'm living my dream, and I can be whoever I want to be.
Ти пройшла. Я стрибала від радості, коли почула, що тебе взяли. Ну, звичайно, це місце для тебе. Тому я одразу записала нас як сусідок.
What's wrong?
Що таке?
Did you want to
Ти не хочеш жити зі мною?
Ні, ні, та Кет мені писала, що я житиму з нею, але це чудово.
But this is so great. Better than great.
Краще, ніж чудово.
It's going to be the
Це буде наш найкращий рік.
Вибач, це якась помилка. Вибач.
Наступний. Прізвище.
Ліберман.
Я вже вас поселила. Геть звідти.
Знаю.
Ви хочете жити з кимось іншим?
Ні, не в тім річ.
Пані Гісте, там туалет забився. Скажіть, щоб дівчата не кидали туди тампонів.
Дякую, це не готель. Я визначила вашу кімнату.
Я знаю. Так.
Хтось поцупив мою валізу.
Зробіть мені ласку. Спробуйте ще раз.
Не думаю, що.
Негайно.
You can't see without.
Ти без лінз не бачиш?
Great.
Добре.
О, ні. От халепа.
I'm not kidding. I danced every
Серйозно, я танцювала кожен день на канікулах. Я не хочу бути колодою на початку року. До того ж до іспитів 165 днів. А я хочу виграти стипендію. Привіт, Софі.
Друг брата каже, що замутить з нею до Нового року. А ще у неї є тату у цікавих місцях.
Справді? У яких місцях?
Використай уяву. Чи вона теж відсутня, як і зір?
Суні дуже помиляється, якщо думає зайняти моє місце.
Он Кет. Піду привітаюся.
Я ж казала, вона наче виразка на твоїй репутації. Як знаєш. Привіт, Тара Тіара. Я скучила. Ти що говориш за Ебігейл після проб?
Стривай. Я не знаю, які між вами стосунки, але я сьогодні перший день і хочу товаришувати з усіма.
А я хочу єдинорога, але всі кажуть, що це неможливо.
Було боляче.
Як не дивно, трохи.
Вітаю на першому курсі. Більшість ваших друзів – звичайні підлітки. Та ви обрали іншу стежку. Особливу.
Це ваш дім на наступні 3 роки. Ми будемо тренуватися 6 днів на тиждень і будемо працювати більше, ніж деякі за все життя.
Цього року академія вирішила розширити програму і навчити вас додатковим танцювальним стилям, а не лише балету.
Найближчим часом ви спробуєте себе у джазі, сучасних танцях, акторстві
Ні, ні. Ти нічого не розумієш. Дитинко, потрібні почуття, що б ти не робила.
і у хіп-хопі.
Результати будуть вивішені наприкінці тижня. Ваш рейтинг буде вашою візиткою під час усього навчання. Невже так буде щодня?
Звикай.
Дівчата, завтра на репетиції ви маєте знати соло Кітрі з балету «Дон Кіхот». Я знаю цей танець. Семюелю, Таро, підійдіть до мене.
Що значить вдягати пуанти? Хлопці не вдягають пуантів.
Вдягають, якщо у них слабкі щиколотки.
Я стану посміховиськом. Для всіх.
Посміховиськом з міцними щиколотками. У цьому є і позитивна сторона. Тепер ти, Таро. Міс Рейні, дякую за соло Кітрі. Ти не будеш тренуватися завтра. Твоєї техніки недостатньо для роботи на пуантах. Я стою на них уже давно. У своїй студії. У твоїй студії тебе погано тренували. Тож від завтра, і поки я не скажу, ти повернешся до азів і роботи біля станка. Міс Рейні, не треба. Це не обговорюється, Таро. Бувають моменти, коли бачиш себе зі сторони і думаєш, це ж я. Це не фільм і не чиясь історія. Це моє життя.
Привіт, Глорія, як завжди.
Глорія, на цих кексах написано, що вони знежирені на 97%. А ви бачили на власні очі, як їх робили? Чи не потрапили туди, бува, насичені жири?
Привіт. Як канікули?
Ти ціла?
Курчата на роликах.
Це ж перший тиждень. Люди викидають різні коники. Я Ейтан.
Я знаю, ми вже зустрічалися. На пробах. У перевдягальні. А тоді на вечірці.
I'm Tara.
Я Тара.
Точно. Смачного тобі. Тут
мої балетки. А свої пуанти можеш покласти сюди.
Балетки. Добре придумав.
That's a good call, Sean.
Привіт, Семе.
Привіт.
Кет, я ж казала, що це має бути дівчина. А ти уяви, що його звуть Саманта?
Ні, ні, не треба.
Вибач, у тебе є тиждень, щоб знайти когось іншого. Ми пробували.
Так.
Бувай. Як мило. Ти не казала, що найкраща балерина у Печвелінгу?
То було 3 роки тому.
Чому таке обличчя?
Може, я роблю з мухи слона, але міс Рейні дала цим штукам від коша.
Miss Rain's kind of taken these guys hostage. She hasn't.
Та невже?
Wow.
Ого.
I mean,
Я чула, що вони роблять таке у молодших класах, але не тут. Це так старомодно.
Hey, T, have you got a minute?
Ті, маєш хвилинку?
I thought we'd go to the Pilates.
Я думала, ми підемо позаймаємося пілатесом.
Rain check.
Це не втішить. Може, якби раніше цим зайнятися, я б не була останньою. Я не хочу неприємностей за втечу з гуртожитку.
Розслабся, ще навіть не було відбою. Он вони. Ти прийшла. Ти впевнена у виборі? Думаю, так.
Виборі чого?
Існує таємна традиція першого тижня навчання. Щороку ми просимо двох дівчат-новачків показати свою сміливість. Ми хочемо, щоб ви стрибнули звідти туди.
Tonight.
Сьогодні.
Awesome.
Круто.
Ні за що. Ми зламаємо собі шиї.
Вони перевіряли дно. Це стається щороку. Серйозно, там глибоко, усе буде добре.
І що нам буде за це? І чому ми маємо бути голі?
Сором'язливість і білизна – це не голі. Досить шукати виправдання, роздягайся.
Треба було вдягнути кращу білизну.
Гаразд, покінчимо з цим.
Higher than you think.
Вище, ніж ми сподівались, так?
Так.
Тут же немає акул, правда? Бо я боюся акул. І висоти. Мені недобре.
Hey, hey, hey. You're fine.
Усе гаразд.
Just think of it as
Думаю, що це стрибок у невідоме.
Only don't look
Тільки не дивися вниз.
Ми стрибнемо вниз.
Та спершу ми летітимемо.
Дівчата, якщо думаєте стрибати, поспішіть. Стрибай!
Разом на три.
Стрибай!
Раз,
Стрибай!
два.
Таро! Весело. А можна ще раз?
Ти хочеш, щоб тебе паралізувало?
За це мене звільнять від занять. Я жартую.
Там могло бути каміння. Ти ж не знаєш дна.
Я стрибнула, то й що?
Та ну, то це ти збила мою сестру з праведного шляху?
Yeah, it probably was pretty stupid.
Так, це було нерозумно.
Я наглядатиму за тобою, Таро.
Miss Rain!
Міс Рейні?
Can I take this for you?
Можна вам допомогти?
Wow, that's a lot of paper.
Багато паперів.
I know you think I'm behind the other girls here, and you're right, and I'm
Ви думаєте, що я відстаю. І це правда. Я не виділяюся на заняттях з техніки танцю, чи сучасного танцю, чи джазу, але дайте мені шанс показати, як я стою на пуантах, коли танцюю. Я вже казала, що це не вихід.
Tara, if you want to start
Таро, якщо ти хочеш добре почати навчання, подумай, з ким дружити.
I suggest examining who your friends are. Girls like Abigail.
Ебігейль допоможе тобі зосередитись.
Katrina?
А з Катріною.
You'll be lucky to make it through the semester.
Добре, якщо впораєшся за семестр.
Hey, can I talk to you?
Можна тебе на хвилинку? Мені потрібна порада.
Чому не питаєш у Кет?
Why don't you ask Look.
Я намагаюся показати тобі правильний шлях.
Please, Abby, Miss Rain hates
Знаю, благаю, Ебі, міс Рейні мене ненавидить. Скажи, що робити?
Довірся мені. Вона записала тебе у найгірші танцівниці, але ти можеш довести, що вона помиляється.
Доброго ранку, леді. Поглянемо, над чим ви працюєте. У групах по 4.
What do you think you're doing?
Що це ти робиш?
Dancing.
Танцюю. Як і усі.
As well as anyone.
If you believe that, you must be delusional.
Якщо це так, ти мариш.
Your feet were slow.
But I know there are...
Кроки нечіткі.
You lost your turnout and almost
Ти пропустила поворот і мало не вивернула коліно, не кажучи вже про щиколотку.
there was a complete lack of coordination.
Тулуби руки зовсім не скоординовані.
Your arms. Shall I continue?
Продовжувати?
But I was just...
Я намагалася, якщо ти продовжуватимеш сперечатися зі мною, чи ще гірше, зарюмсаєш, вилетиш з мого класу.
If you're going to stand there and argue my class. Right now!
Негайно.
And all stars are now we are holding strong. I'm hopeless Here, it's time you feel we can make stars here.
She was out of line.
Вона була не при собі.
I had no
Я не підозрювала, що вона так відреагує.
Справа не у ній, а у мені.
It's me. I don't make sense
Тут я ніхто.
at home.
Вдома я
Особлива?
I'm the dancer.
танцюристка.
And here I'm not even ordinary.
А тут я навіть не середня, я найгірша.
Don't beat yourself up.
Не картай себе занадто.
Not everyone makes
Не усі тут витримують.
Привіт. Навіть не думай.
Що?
Я хлопець, не можна заходити і роздягатись переді мною, і я не купуватиму тобі тампонів. Ніколи.
That's good to know.
Рада це чути.
Щойно уся ця катавасія з кімнатами проясниться, я буду більше часу проводити з хлопцями. Тому шукай собі нових друзів.
Okay.
Гаразд.
Балеткін, ти сьогодні будеш хлопчиком чи дівчинкою? Де твої пуанти? Невдаха.
Hey, Sean.
Привіт, Шоне.
Boys, even if Sammy does
Хлопці. Навіть якщо Семі гратиме дівчину, він більший чоловік, ніж ви усі разом узяті.
he's more man than Tara's such a sweetie. I really do feel for her.
Тара така мила, я їй співчуваю.
Can't wait for you to tell us why.
Чому це? В академії є квота для сільських дітей, тому її й взяли.
Obviously, they have accepted her in the first place.
Та коли вони побачать, наскільки вона відстає, то виженуть її.
Once they saw how far behind she was, they had to ask her to leave. I mean, it wouldn't be fair to the rest of us to get
Вона тягне нас усіх вниз.
Нікого вона не тягне. І соло у неї добре виходить.
And what would you know?
Звідки тобі знати?
Do you have to hang out in the girls' dressing room?
А тобі обов'язково зависати у дівочій перевдягальні?
Freak do you want to be?
Ти хочеш ще й підсилити свою дивакувату репутацію?
My mum taught me that if you can't say anything nice,
Ебігейль, мама вчила мене, що якщо не можеш сказати щось приємне, не кажи нічого.
Tara, I thought you'd be packing.
Таро, я думала, ти збираєш речі.
Why? I'm not going anywhere.
Навіщо?
One bad class you don't honestly think that'd be enough to make
Я не поїду через невдале заняття. Невже ти думаєш, що цього досить, щоб я здалася?
If you're not leaving, I'll be making an official complaint.
Якщо ти не поїдеш, я подам скаргу.
I don't see why my training compromised by some who smells like a sheep and thinks she has
Не розумію, чому мої заняття повинні підлаштовуватись під якусь селючку, яка смердить, як вівця, і думає.
point shoe fight.
Бійка пуантами – це було щось.
I'm sorry.
Вибачте, ви мій учитель, і я мушу вам довіряти.
Tara,
Таро,
you have
у тебе надзвичайні ноги.
They're just not ready.
Вони просто не підготовлені.
I'll give these back when
Коли ти будеш готова, я їх тобі віддам.
So this is O week.
Таким був перший тиждень.
And I
Я дізналася своє місце. Бути останньою добре тим, що нічого не лишається, окрім як підніматися нагору.
Being at the bottom is to go but up.
Ебігейль Армстронг, 23.
Мамо, я найкраща у класі, крім хіп-хопу, але це не рахується.
It was you, wasn't it?
Це була ти?
You tried to sabotage
Ти хотіла підставити мене при вступі.
I don't get it.
Я не розумію. Ти тут найкраща. Чому ти мене так ненавидиш?
I've decided to listen.
Я вирішила дослухатись до танцювальних порад міс Рейні, але друзів обирати самій.
Coming to this place,
Переїзд сюди нагадував Новий рік.
you make all these resolutions about who you're going to be and then break every one of them.
Ти точно знаєш, ким будеш, а потім змінюєш думку.
Because no matter even if it's thousands of
Бо неважливо, де ти, навіть за тисячі кілометрів від дому ти лишаєшся собою.
And sometimes that's a pretty awesome thing.
Інколи це так класно.